Всім ще раз доброго дня. Ця кона, яку я закидав зранку, синього кольору, вже продана, тобто вона вже не актуальна. Заїхали ще на одну із стоянок. Можливо, кого зацікавить колір, такий мокрий асфальт мишка. В народі в нас теж її люблять. Це є 2019 рік, 141 тисяча пробігу, але є бірка на батареї, що в 2022 році, також можу додати до відео, у 2022 році була замінена батарея. Весь автомобіль в рідній фарбі. З недоліків має ось тут у нас на сірому має малесенький скол. Ну, його можна прибрати, тобто підібрати фарбу, можна підмалювати. Ось така кона. І теж мене вона зацікавила тим, що зараз автомобіль повністю у нас заряджений. Має дві зарядки. Ось у нас стоїть від сіті і від 380, тобто швидкісна і від сіті. Всі пластмаски, всі ціленькі, жодного дефекту. Батарея, ще раз наголошую, в шостому місяці 2022 році її замінили. Получається, на новій батареї автомобіль їздить лише півтора року. Тобто за півтора року самі можете приблизно порахувати, що автомобіль ну, наїздив, ну хай там, ну, 30-40 тисяч, ну це максимум, хай 45 тисяч. Більше, я думаю, що ні. Стан салону наближений до ідеалу. Жодна пластмаса ніде не поцарапана. Сидіння йдуть в шкірі з обдувом сидінь, електросидіння. Ну, в принципі, так як і всіх решта кон. Навігація, два ключа, безключовий доступ. Ось такий автомобіль. І ось, якщо зайти в меню автомобіля, сісти в нього, завести, нажати на зажигання, 141 700, повна батарея зараз. І запас батареї на дану хвилину 444 кілометра. І тут, якщо зайти в меню, нажимаємо меню, 100% батарея, запас ходу 444 кілометра. При включеному кліматі, тобто включаємо клімат, Падає, як ви бачите, було 444, впало на 427. Менше, ніж 20 км, тобто 17 км падає. Це дуже-дуже хороший показник, незважаючи на пробіг, тому що в нас дуже багато людей ганяються за пробігом на щитку. Але якщо прораховувати те, коли була замінена батарея, і велику роль відіграє запас ходу. Тобто є різні кони, є деколи, що 390, 398, 402. В цій 444, тобто запас ходу в неї хороший. По комплектації, так як і всіх решта тих, які я закидав відео, автомобіль хороший. Ціна його в нас в Україні може становити, повністю розмитнена з повним пакетом документів, з сертифікатом і з всіма рештами, тобто з розмитненням, страхівкою на 2 неділі, для того, щоб ви могли поїхати від мене і ставити на облік. Ціна її може бути 17 100 євро. Перевести в долари, це помножити на 1,095. Тобто, ну, я думаю, що всі вміють користуватися калькулятором, можуть перевести. 17 100 євро. Хто хоче перевести в долари, помножити на 1,095 тисячних. Всім дякую за увагу. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте 097 606 25 99. Це є 2019 рік. Зранку голубого це був 2018 рік. Голубий вже проданий. Дякую, підписуйтесь на YouTube, TikTok. До побачення, до нових відео.